Доброго дня, дорослі і мої малята, любі хлопчики і дівчата. Повітря, діти, це велике диво. Для нас це існування джерело. У ньому вища сила життєдайна, живих істот без нього б не було. Як ви й здогадалися, сьогодні ми з вами поговоримо про повітря і будемо досліджувати його. Подивіться, діти, вверх, вниз, вправо, вліво. Подивіться на пальчики, крізь пальчики долоньки. Ви бачите повітря? Ні, ми його не бачимо, тому що воно невидиме, але воно є навкруги. Спробуємо, діти, його піймати. Для цього ми візьмемо пакетик і спіймаємо повітря. Бачите, на що схожий пакетик? На повітряну кульку, або на котика з вушками, або на подушечку. Бачите, повітря є всередині пакетика, але воно безбарвне та прозоре. Повітря, діти, можна відчути. Для цього ми возьмемо віяло та подмухаємо собі на обличчя. Повітря ми відчуваємо. Повітря має силу і може рухати предмети. Для цього ми візьмемо наш вітрячок і подуємо сильно на нього. Бачите, повітря рухає предмети. Вітрячком можна погратися у вітряну погоду на подвір'ї разом з батьками або друзями. Повітря, діти, виконує дуже корисну роботу. Приводить у рух повітряні млини, може гнати човни з вітрилами у морі та розносити насіння різних рослин. Без їжі, діти, ми можемо прожити майже тиждень, без води декілька днів, а без повітря ми можемо прожити і декілька хвилин. Якщо ми закриємо з вами носик і ротик, ми не зможемо і дихати майже хвилини. Продовжуємо досліджувати наше повітря. Повітря є всередині нас. Для того, щоб перевірити, нам потрібна склянка з водою та трубочка. Наберемо у легені повітря і подуємо трубочку.
Бачите? Повітря – це бульбашки, які виходять на поверхню, бо повітря легше води. А як ви гадаєте, чи є, чи є повітря у воді? Досліджуємо це. Нам потрібна склянка з водою та паличка. Ми занурюємо паличку у воду і перемішуємо воду. Бачите, там є бульбашки. Це і є повітря, яким дихають рослини у воді, риби, молюски. А як ви гадаєте, чи є повітря у землі? Для цього досліду нам потрібна склянка з водою та шматочок землі. Ми занурюємо шматочок землі у воду. І що ми бачимо? На поверхню води піднімаються бульбашки. Це і є повітря. Повітрям у землі дихають кроти, черв'яки та корінці рослин. Отже, діти, ми з вами дізналися, де є повітря, там і є життя. А зараз, діти, ми трохи відпочинемо і пограємо з вами. Дуже корисно надувати повітряні кульки. Це дуже корисно для легень. А потім весело кулькою погратися, як і самостійно, так і разом з друзями. А зараз, діти, ми з вами весело пограємось. Для цієї гри нам потрібно зробити різнокольорові гусенички. І зараз ми, діти, влаштуємо з нашими веселими гусеничками справжні перегони. Я сподіваюся, що ти виграв у цих перегонах. А ви знаєте, діти, що за допомогою повітря ще можна і малювати. Ось зараз ми нашому хлопчику намалюємо гарну зачіску. Для цього нам потрібна фарба.
Ми будемо наносити плямочки на малюнок фарбою різного кольору. Зеленою, жовтою, оранжевою та червоною. Наносимо плямочки хаотично на наш малюнок. Потім візьмемо трубочку і будемо дмухати на ці плямочки. Яка гарна зачіска вийшла у нашого хлопчика. Ось бачите, які гарні зачіски вийшли у нашого хлопчика і дівчини. І ще за допомогою повітря можна намалювати такі веселі кляксочки. А вам, мої малята, завдання намалювати і створити свій малюнок. А мені надіслати свої фотозвіти. Буду чекати. До побачення!